Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Авдіївка, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Авдіївку. Які плани у рашистів? Ви знаєте, тут працюють колаборанти, є наводчики. Заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Ну, в рашистів нічого не вийде. Їх буде повністю знищено. Авдіївка буде захищена. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Авдіївки? У них вже нема планів. Тут повернеться абсолютно все. Тут розплата, тут страчені оці рашисти будуть усі знищені. І ще може так вийти, що дуже багато техніки буде забрано у рашистів. Вони будуть уносити ноги оттуда. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх росіян, всіх рашистів, що обстрілюють Авдіївку, що наступають на Авдіївку. Більше немає у рашистів змоги наступати, <clears throat> обстрілювати Авдіївку. Одвертаю на віки вічні, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни, снаряди, кулі. Повертаю все назад на рашистів, на голову їм сипеться і вибухає. Буде так. Перекриваю.
Більше немає змоги у рашистів, немає ні зброї, ні живої сили. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть. Одверніть росіян від Авдіївки. Прошу, допоможіть повністю всіх, хто обстрілював Авдіївку, знищити, стратити всіх рашистів. Буде так, буде так, буде так. Та буде надійний захист над Авдіївкою, закрите небо. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, вибухову хвилю, і уламки, і кулі. Повертаю все рашистам назад. Буде так, буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу допомоги, захисту для наших військових України в Авдіївці. Буде так. Дякую за увагу.